Чуя? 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 Боже, що на тебе найшло? Де? Де ми? В Аркаді? Ти добре себе почуваєш? О. Добре, ходімо. Чуя, дякую. І бувай. Дякую. І бувай, партнере. Почекай. Чуя? Щось сталося? О, нічого. Просто поганий сон. У п'ятнадцять я зневажав усе, що є в тобі. У п'ятнадцять я був повністю закоханий у тебе. Ми провалилися в це, спотикаючись і перекидаючись. Це був початок наших непростих стосунків. У шістнадцять я впав в твої обійми. У шістнадцять я спіймав тебе. У сімнадцять це стало моєю другою натурою. У сімнадцять я наче почав дихати. У вісімнадцять мої ноги волочилися по порожній підлозі. У вісімнадцять мої ноги несли мене так далеко, як я міг бігти. Місця, де твої руки колись обіймали мою талію, залишили глибші сліди, ніж вираз твого обличчя. У двадцять два ми знову зустрічаємося, незнайомці, втрачені часом і змінами. У двадцять два я запитаю тебе, можу я запросити тебе на танець? Я, можливо, не матиму вибору, окрім як погодитися. Я розплющив очі, в голові все паморочилось, в очах все розмито. Я не бачив, що переді мною, але міг сказати, що щось тримаю. Пістолет. І потім? Потім я неочікувано зміг бачити. Я побачив все. Я побачив його. Він був на землі, стікав кров'ю. В нього вистрелили чотири рази. І я був тим, хто зробив це. Він не дихав. І я казав йому припинити жартувати. Звав його на ім'я, поки моє горло не почало боліти. Він не дихав, і це була моя провина. Дазай мертвий, і я вбив його. Він мертвий. Це в порядку? Пішов назавжди. Я вбив його. Ні, не вбив. Це моя провина. Це не твоя провина, Чуя. Ти зробив все, що міг. Це не твоя провина. Пост глава сто дев'ять. Чуя прокидається від вампіризму після Мерсо, не пам'ятаючи про те, що сталося. Саме тоді він дізнається, що Дазай мертвий, убитий, куля в голову. Більше нічого. Першим інстинктом Чуї була помста, життя за життя. Він клянеться, що щурмудак, який убив Дазая, відчує силу гравітації. Він не, Не Дазай, не його партнер, не його хлопець. Усвідомлення того, що він втратив свою другу половинку, приходить до нього лінивими хвилями. Він впевнений, що колись опрацює це. Але зараз єдине, що він бачить, це червоний. Океани крові, що забарвлюють його в багряний колір, дають йому мету. Неочікувано він прив'язаний до розсудливості однією тонкою, напрочуд людською ниткою. Помстою. Кожен дюйм його тіла дзижчить, наказуючи йому знайти виродка, який торкнувся його партнера. Ймовірно, Федор. Голос Чуї звучить на диво глибоко, коли він гарчить. Хто це зробив? Хто на біса це зробив? Він обертається до членів агентства, хрустить кісточками пальців. Назвіть мені ім'я цього виродка, він помре з криками. У кімнаті панує густа похмура тиша. Всі дивляться на нього. Їхні губи сіпаються вгору. Чуя припускає, що вони жаліють його. Горе це сука, воно знищує людей. І це не повинно бути красивим видовищем, так же? Він щойно прокинувся від епідемії вампіризму і втратив кохання всього свого життя. Це майже смішно, як усі мовчать. Іронічно, лякаюче. Доки Койо не підійде вперед і не обійме його. Йому потрібна секунда, щоб зрозуміти її мовчання, те, як вона тремтить, охоплюючи його плечі. Тому що Анесан ніколи не обіймала його раніше. Вона тільки каже: «Мені шкода».